Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. Запрошую вас потренуватися на завданнях 2024 року за 3 червня. Налаштуйте свій розум, візьміть довідкові матеріали, вам треба з ними дуже добре познайомитися, щоб на НМТ легко знаходити ті чи інші формули і знати, чи вони там взагалі є. І вперед, тренуємося. Як завжди, я безумовно закликаю вас спочатку прочитати, подумати, самостійно вибрати відповідь, а потім уже звірятися зі мною. Таким чином ви будете відчувати, що ви вже можете на даний момент. Прочитаю. На дитячій каруселі є 19 місць для катання. Човни, літаки та машинки. Дивись рисунок. Микита навмання обирає собі місце на каруселі. Визначте ймовірність того, що він сяде не на літак. Імовірність дорівнює відношенню сприятливих подій до всіх подій. Всі події у нас 19 місць, а сприятливі всі не літаки. А скільки у нас літаків? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 19 мінус 5 – це все інше, не літаки. 19 мінус 5 – це 14. Значить, імовірність, що він сяде не на літак, 14 дев'ятнадцятих. Укажіть тіло, яке отримується внаслідок обертання фігури, у якого твірні паралельні осі обертання. Ну, сподіваюсь, ви здогадалися, що це циліндр. Якщо у вас є якісь проблеми з цими фігурами, просто відкрийте їх в Гуглі і роздивіться. Подивіться, де у них висота, де у них основи, де у них твірні. Знайдіть значення виразу 5,6 в степені логарифм з основою 5,6 12. В довідкових матеріалах є формула, ось вона, а в степені логарифм а від b дорівнює b. Тобто цей вираз буде дорівнювати 12, якщо ви знаєте цю формулу і знаєте, що вона є в довідкових матеріалах. Ідемо далі. І знову зупиніть відео, і знову потренуйтесь. Читаю. У трикутнику АБЦ кут А 40 градусів, кут Б 30 градусів. Все є на малюнку. Визначте градусну міру зовнішнього кута при вершині С. Зовнішній кут при будь-якій вершині дорівнює сумі несуміжних з ним кутів. Якщо ви про це пам'ятаєте, то відразу відповідаєте, що це 30 плюс 40, 70 градусів. Якщо ні, то ви можете використати інформацію про суму кутів трикутника 180 градусів, відняти 40 і 30, це буде 110, а суміжний зі 110, теж 180 тут разом, 180 мінус 110. І так, у вас виходить 70 градусів.
Розв'яжіть рівняння. Х квадрат ділене на 2 дорівнює 32, значить х квадрат дорівнює 64. І отут будьте уважні, ви можете вибрати відповідь D, а це буде неправильно, тому що відповідь тут 2 корені і мінус 8, і 8. Будьте уважні. Скільки всього цілих чисел містить проміжок від мінус 4 до корня з 11? Давайте проаналізуємо корінь з 11. Він більший за 3, тому що 3 – це корінь з 9, і менший за 4, тому що 4 – це корінь з 16. Значить, від мінус 4 до 3 порахуємо, скільки цілих чисел. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. 8 штук. Ще три задачі. Бажано поставити відео на паузу і потренуватися. Читаю. У 100 грамів чорної смородини міститься приблизно 0,25 грамів вітаміну С. Норма вітаміну С для дорослої людини на день становить 75 тисячних граму. Визначте найменшу кількість смородини, у якій кількість вітаміну С не перевищує норму. В 100 грамах 25 сотих, 10 грамів – це 25 тисячних і 30 грамів – це 75. І от якщо ви виберете відповідь А, то це буде правильно. Хоча тут у мене дискомфорт, оскільки написано «визначте найменшу кількість смородини, у якій кількість вітаміну С не перевищує норму». То і 10 не перевищує норму, і 5 не перевищує норму, і 2 не перевищує норму. Все ж таки, мабуть, вони хотіли написати найбільшу кількість смородини, в якій кількість вітаміну С не перевищує норму. Спростіть вираз. Ну, вам тут треба поділити суму на 3. 6х на 3 і 12 на 3. 2х плюс 4. До кола з центром О проведено дотичну АБ. Дотична і діаметр, і радіус в точці дотику перпендикулярні, пам'ятаєте? Пряма ОБ перетинає коло в точці К, так що кут АОК 60 градусів. Які з наведених тверджень правильні? Ну, оскільки АО, вірніше ОА і ОК радіуси, трикутник АОК рівнобедрений, і тут 60, значить тут теж по 60. Тоді що тут запитують? АК дорівнює ОА. Так, трикутник рівносторонній. Всі кути рівні, а значить і всі сторони рівні. АО дорівнює БК.
АО дорівнює БК. Ну, тут можна розібратися з кутами. 60 градусів, значить, тут 180 мінус 60 – 120. Тут 90 мінус 60 – 30. 120 і 30 – 150, значить, тут теж 30. Значить, трикутник АБК рівнобедрений. І, значить, АК дорівнює БК, а АК і АО рівні. Тож друге теж правильне. АБ дорівнює 2АО. Ну ні, тут уж ні. Тож правильне буде лише перше та друге. Ще три задачі. Тренуйтесь. У прямокутній системі координат x, y зображено 5 точок. Укажіть точку, через яку може проходити графік функції y дорівнює корінь з x. Ну, ви пам'ятаєте, корінь з x – це така віточка параболи, половинка. Да? Тобто через точку P. Якщо у вас проблеми з графіками функцій, ну, знайдіть в Гуглі, напишіть графіки функцій, і вам видасть великий перелік, формула і графік. І подивіться, роздивіться так, щоб ваше візуальне сприйняття, ви могли формулу і графік пригадати, сумістити їх парами. Основою чотирикутної піраміди є ромб стороною 10 см. Менша діагональ ромба дорівнює 12 см. Знайдіть об'єм цієї піраміди, якщо її висота дорівнює стороні основи. В довідкових матеріалах можна взяти правильну піраміду, рисунок і об'єм, ну, і формула об'єму і бічної поверхні. Тож взяли звідти. Менша діагональ дорівнює 12. Так, ага, сторона ромба дорівнює А, тобто всі сторони ромба рівні, в основі рівні. Менша діагональ дорівнює 12. Знайти об'єм цієї піраміди, якщо висота дорівнює стороні основи. Висота дорівнює стороні основи, тобто це у нас є. Наша задача тепер знайти площу основи. Площу ромба можна знайти як половина добутку діагоналей. Одна діагональ є. Якщо знайдемо другу, то застосуємо цю формулу. Половина цієї діагоналі меншої 6. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, тож ми маємо прямокутний трикутник, один катет 6, другий нам треба знайти, а гіпотенуза дорівнює 10. Якщо ви пам'ятаєте трійки Піфагорові 3, 4, 5, то ви помітите, що 6 – це 3 помножити на 2, 10 – це 5 помножити на 2, значить тут буде 8, 4 помножити на 2.
Якщо не пам'ятаєте, ну застосуйте теорему Піфагора. 10 в квадраті мінус 6 в квадраті, 100 мінус 36, 64 з-під кореня 8. І так, і так. Значить, друга діагональ подвоєне 8, 16. Все, ми можемо застосувати формулу площа ромба через діагоналі. Це половина добутку діагоналей. 12 помножити на 16 і поділити на 2. 96. Підставляємо в об'єм 1 третя, 96 помножити на висоту на 10 і порахували 320 см кубічних. Вибрали правильну відповідь. 12. Розв'яжіть нерівність 1 третя в степені 2х мінус 1 і 27 в мінус першому степені. В довідкових матеріалах є формула про від'ємний степінь. А в мінус першому степені дорівнює одиниця поділити на А. Тож, 27 в мінус першому степені – це 1 поділити на 27. А 27 – це 3 в третьому. Тобто 27 в мінус першому степені можна написати як 1 третя в третьому степені. І тепер порівняємо показники. Оскільки основа менша за одиничку, то оцей знак нерівності перевернеться, стане оберненим. 2х мінус 1 більше рівне 3. Ну і одиничку перенесли з плюсом 4 і поділили на 2. Х більше рівне 2. 2 включно до плюс нескінченності. Ідемо далі. Ще три задачі. Тренуйтесь. Читаю. У прямокутнику ABCD на стороні АД вибрано точку К так, що БК дорівнює КЦ дорівнює Д, кут АБК дорівнює бета, дивись рисунок. Визначте периметр цього трикутника. Ну, подивіться, оці трикутнички, які відділені, да, вони рівні. У них рівна гіпотенуза, це ж обидва прямокутні трикутники, і катет. АБ дорівнює СД, бо АБЦД прямокутник. За катетом і гіпотенузою це трикутники рівні. З трикутника АБК протилежний катет можна знайти через синус. Протилежний катет дорівнює гіпотенуза помножити на синус бета. Так само КД з рівності трикутників. А прилеглий катет – це D помножити на косинус, гіпотенуза помножити на косинус. Ну і все, тепер скласти формулу для периметра. Подвоєна сума сторін. 2 помножити на АД плюс АБ. Подивилися, тут винесено D за дужки. Якщо ми звідси винесемо D за дужки, ми бачимо, тут буде 2D, 2 синус бета плюс косинус бета. Це відповідь В.
14. Розв'яжіть систему рівнянь. Цю систему зручно розв'язувати методом додавання. Помножимо перше рівняння на 2, і якщо додамо, y скоротяться. Буде 5х дорівнює 16 додати мінус 1, 15, х дорівнює 3. Візьмемо тепер перше рівняння, наприклад, або друге, яке вам зручно. Замість х поставимо 3 і знайдемо y. 3 перенесли 8 мінус 3 – 5 і поділили на 2. Y дорівнює 2,5. У відповідь напишіть суму. Значить, 3 плюс 2,5, 5,5. Знайдіть загальний вигляд первісних для функції. 12 поділити на х в третьому можна записати як 12 помножити на х в мінус третьому. Ну, а мінус 4х так і є. З довідкових матеріалах беремо таблицю первісних і бачимо там, що степінь у х треба збільшити на одиничку і на це число поділити. Так само і тут степінь була 1, збільшили на 1 і поділили на це число. Що у нас виходить? 12 помножити на х в мінус другому поділити на мінус 2, мінус 4 помножити на х квадрат поділити на 2, плюс константа. 12 поділили на мінус 2 мінус 6 і 4 поділили на 2. Тобто відповідь мінус 6 ділене на х квадрат, мінус 2х квадрат плюс c. Установіть відповідність. Будь ласочка, поставте відео на паузу, потренуйтесь. В першому побачили 3 в степені мінус 5 додати 6. При діленні показники віднімаються, значить мінус 5 відняти мінус 6. Мінус мінус плюс. Значить, це 3 в першому степені. 3 в першому степені 3. Вибрали В. Логарифм суми можна замінити на логарифм добутку. Основи однакові, в довідкових матеріалах ця формула є. У вас буде логарифм з основою 2, 0,1 помножити на 320. Це 32. І далі питання, в який степінь треба піднести основу 2, щоб отримати 32. Починайте рахувати. 2 помножити на 2, 4, на 2 – 8, на 2 – 16 і на 2 – 32. 5. Степінь 5. Тобто відповідь 5. Д. Якщо 4 в третьому винести за дужки, то у вас буде формула косинус подвоєного аргументу. Косинус квадрат 30 градусів мінус синус квадрат 30 градусів. В довідкових матеріалах ця формула є. Значить, у вас буде 4 помножити на косинус подвоєного аргументу. 2 помножити на 30 – 60. Косинус 60 в довідкових матеріалах в таблиці є 1 друга, і 4 помножити на 1 друга, то буде 2. 2. Вибрали.
Установіть відповідність між функцією та її властивостю. Ну, тут добре, якщо ви орієнтуєтесь в графіках. Перше, це парабола вітками вниз, піднята вгору на 4, тож вона буде парною. Друге, y дорівнює мінус х – це пряма лінія, яка проходить через початок координат по бісектрисі другої і четвертої чверті. Вона має три спільні точки з графіком y дорівнює мінус х в третьому. Мінус х в третьому проходить теж така кубічна парабола, да, вона проходить через 0 в другій і четвертій чверті. Якраз оця пряма перетинає її в трьох точках. І 4 в степені х вона зростає на всій області визначення. Ось така лінія, да, показникова. У кого немає в головах цих графіків, ну, зробіть собі надивленість, тоді ви легко справитесь із такими завданнями. Вони не складні, але візуально треба знати малюнок, графік. Ще одна задача, в якій теж три задачі. Подумайте, поміркуйте. І тепер прочитаємо разом зі мною. На паралельних прямих М та Н розміщено основи трапеції ABCD, сторони квадрата DKLM та сторони паралелограма MNPQ. Рисунок дан. Периметр квадрата дорівнює 24. Уже можна знайти сторони квадрата. Да? Периметр – це сума всіх сторін, їх 4, 24 поділити на 4 буде 6. Сторона квадрата буде 6. BC дорівнює КЛ, BC відноситься до АД як 2 до 3, АД дорівнює МК. Узгодьте фігуру з її площею. Ну, площу квадрата вже можна знайти 6 на 6 – 36. Далі BC дорівнює КЛ. Висота тут теж буде 6. За умовою BC відноситься до АД як 2 до 3, тут 2х, а тут 3х. Тоді що у нас? Х дорівнює 3, а значить АД буде дорівнювати 3 ж 3, 9. В другому запитують площу паралелограма. Про паралелограм сказано, що АД і МК однакове. Висота паралелограма так само дорівнює 6. Площа паралелограма – сторона помножити на висоту 54. Вибрали відповідь В. І остання площа трапеції ABCD – це половина суми основ помножити на висоту. 6 плюс 9 навпіл помножити на висоту, на 6. 6 плюс 9 – 15, і 6 і 2 можна скоротити, помножити на 3, це буде 45.
45. Сподіваюсь, справились. 19. У залі для глядачів цирку встановлено 16 рядів крісел. В першому ряду 54 крісла, а в кожному наступному ряду кількість крісел на те саме число більше, ніж у попередньому. Арифметична прогресія. Є формула n-ного члена арифметичної прогресії в довідкових матеріалах. Визначте кількість крісел в третьому ряду, якщо в останньому ряду 204 крісла. Взяли цю формулу, да, записали, що А1 дорівнює 54, А16 дорівнює 204, бо 16 рядів, останній ряд – це 16 ряд. Далі знайти треба кількість крісел в третьому ряду, А3. А16 – це А1 плюс D, різниця на n-1, значить тут 204 дорівнює 54 плюс D на 15. 204 мінус 54, 150 і поділити на 15, d дорівнює 10. Тепер цю ж саму формулу застосуємо для А3. А1 плюс 3 мінус 1 – це 2, 2d. Підставляємо 54 плюс 2 на 10, 74. 74. Наступна задача. У прямокутній системі координат в просторі задано правильну трикутну призму АБЦ, А1, Б1, С1, всі ребра якої рівні. Діагоналі грані BC, С1, Б1 перетинаються в точці К, точка М, середина ребра АС. Обчисліть площу бічної поверхні призми. Без рисунка нам важко справитись, тому виконуємо рисунок трикутної призми, розуміємо, що в основі лежить правильний трикутник рівносторонній. Діагоналі BC, C1, B1 перетинаються в точці К, і точка М буде серединою АС. З'єднавши точку МК, проведемо перпендикуляр з точки К на БЦ і з'єднаємо точку М з цією точкою. Це у нас прямокутний трикутник МКП. Тепер давайте його розглянемо. КП висота в трикутнику БКЦ, а він рівнобедрений, значить вона і висота, і бісектриса, і медіана, тобто П середина БЦ, точка М середина АС, значить МП середня лінія трикутника АБЦ, вона буде дорівнювати половині АБ, а КП буде дорівнювати половині СС1. А тут написано всі ребра призми рівні, значить СС1 дорівнює стороні основи. Так, рівні всі ребра – це сторона основи. Значить, наша задача знайти сторону основи.
Площа бічної поверхні, периметр основи на висоту. Знайдемо сторону основи, периметр основи 3а і помножити на А на висоту. Так, те, що я сказала, що КП і МП дорівнює сторона рівностороннього трикутника навпіл. КМ знайдемо по координатах, по формулі координат. Довжина вектора є в довідкових матеріалах, і довжина відрізка так само обчислюється по цій формулі. Значить, від координат кінця ви віднімаєте координати початку. 6 мінус 2 в квадраті плюс 2 мінус мінус 8 в квадраті, 4 мінус 7 в квадраті. 4 в квадраті 16, 10 в квадраті 100, і тут 3 в квадраті 9. 125 КМ дорівнює корінь 125, корінь квадратний. В трикутнику МКП він прямокутний рівнобедрений. Можна застосувати теорему Піфагора. КМ квадрат за теоремою Піфагора дорівнює КП квадрат плюс МП квадрат. І це 125. Тоді 125 у нас дорівнює 2а квадрат ділене на 4. І а квадрат звідси дорівнює 125 помножити на 4 поділити на 2, 250. Нам не треба доставати а з-під кореня, тому що бічна у нас дорівнює периметр основи на висоту 3а помножити на а. 3 помножити на а квадрат. 750. Все, задача розв'язана. Задача 21. Подумайте, поміркуйте. На діаграмі наведено інформацію про продаж смартфонів протягом 5 місяців. Знайдіть, на скільки відсотків середня кількість проданих смартфонів перевищує кількість проданих смартфонів у квітні. По-перше, нам потрібно знати середню кількість проданих смартфонів. По-друге, скільки продано у квітні. І третє, що ми візьмемо за 100% про відсотки. Дивимося, від чого. Середня кількість перевищує кількість проданих у квітні. Тобто кількість у квітні це буде 100%, а та кількість, наскільки більше продано за 5 днів, то буде х відсотків. Ось такий план дій. Значить, перше, знайдемо, що середню кількість і скільки продано у квітні. 250, тут 150, тут 300, 200 і 350. Середня арифметична – це сума поділити на кількість. Додали, поділили на 5. 250 – це середня кількість. А у квітні продано 200. Наскільки перевищує? На 50. Тепер оці 50 невідомі відсотки, а 200 – це 100%. По правилу пропорції х дорівнює 50 помножити на 100 і поділити на 200.
25%. Задача розв'язана. І остання задача на параметр. Теж запрошую подумати. Подивіться, тут у вас добуток двох виразів, що дорівнює 0. Значить, кожен вираз може дорівнювати 0. І так, кожен з них може дорівнювати 0. Почну з того, що легше. Модуль х-2 дорівнює 0, значить х дорівнює 2. Знайти кількість усіх цілих значень а з проміжку, за кожного з яких рівняння має два різні корені. Один корінь знайшли з першої дужки. Розв'яжемо це, що дорівнює 0. Перенесли одиничку вправо, піднесли до квадрата і розв'язали це рівняння відносно х. А перенесли з плюсом, 4 з мінусом, тобто а додати 1 і мінус 4, а мінус 3 і поділили на 2. Область допустимих значень. Під знаком кореня вираз невід'ємний. Підставимо сюди х, що дорівнює 2, він має задовільняти область допустимих значень, і значить а має бути мінус а більше рівне мінус 8, а а менше рівне 8. Оскільки треба два різні корені, значить оцей корінь не дорівнює цьому. Значить, а не дорівнює 7. 2 помножити на 2 і плюс 3. Перерахуємо всі значення а з цього проміжку від мінус 5 до 10, але не до 10, а до 8, за виключенням 7. І порахували їхню кількість, їх 13. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!